І ще одна система оподаткування є, про яку українці навіть не підозрюють. Це емісійний центр України Національний банк. Безумовно, Національний банк має свої функції, а він ще і потужна система оподаткування. Тому що коли емісійні процедури робляться непрофесійно, якщо вони робляться спонтанно, без прорахування наслідків, то підвищення цін на всі товари, які споживають люди, це і є система оподаткування. Тобто, чим більше емісії, яка використовується в тому числі на розбудову інфраструктурних об'єктів 60% відкатом, я наполягаю на цій цифрі, тому що 60% відкат – це те, що сьогодні називають всі будівельні компанії, які є субпідрядниками по об'єктам євро, по розбудові мостів, мостових переходів, по будівництву доріг 60%. Найяскравіший приклад – це НСК «Олімпійський». При нас це вже зміною курсу гривні коштувало 2,1 мільярда НСК «Олімпійський». Зараз президент оголосив на прес-конференції 5 мільярдів гривень вартість НСК «Олімпійський». Я можу вам сказати, як людина, яка добре знає кошторис будівництва цього об'єкту, там і 2, і 1 мільярда було зайвим, і я боролася з бюрократами, щоб вони трошечки цю ціну знімали. 5 мільярдів, ви можете самі порахувати, скільки грошей піде на офшорні рахунки з цих оборудок. Так, по всім будівельним об'єктам. І тут виникає два питання. Перше, як держава витримає такі обсяги емісії і як витримають родинні бюджети? І друге, а яка якість цих об'єктів, які будують? Яка якість цих об'єктів? Скільки простоять ці мости, дороги, НСК «Олімпійський», і це вже пов'язано з здоров'ям і життям людей, з їх безпекою. Тому емісійний центр Національний банк сьогодні в руках, ви знаєте, вже родини першої людини. Ви знаєте, що Арбузов, який став головою Національного банку, нічого спільного не має з професійною діяльністю в Національному банку. І це значить, що емісія буде продовжуватись, тому що в цьому вони бачать якраз свою систему збагачення. Я не буду далі продовжувати. Я тільки скажу, що цей ризик є дуже великим, тому що розбалансування бюджетів домогосподарств може призвести до самих непрогнозованих наслідків, а це як мінімум до падіння купівельної спроможності і до згортання малого бізнесу. Я думаю, що сьогодні вже малий бізнес відчуває, що їх товар не купують. Чому не купують? Тому що купівельна спроможність сьогодні впала, як мінімум за нашими розрахунками, на 43%. 42,3, отак, якщо точно назвати цифру.
Тепер я хочу перейти до тих викликів, які пов'язані з нашою міжнародною діяльністю. Я думаю, що тут набагато серйозніша ситуація. І президент України сьогодні потрапив в певну пастку, в пастку своєї власної політики. З одного боку, він хоче сподобатися західним політикам, і він безкінечно говорить ті мантри, в яких він нічого не розуміє, тобто сутності він не розуміє, він повторює вступ до зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, він повторює, що він буде робити все для євроінтеграції. Ну, для нього це просто написані кимось фрази. Він не усвідомлює всю глибину цього процесу, який мусить відбуватися в Україні. І в той же час він, я переконана, випадково оголосив з трибуни Верховної Ради про формат вступу до Митного Союзу, який називається 3+1. Я думаю, що президенту хтось як мінімум мусив пояснити, що 3+1 – це не формат можливої політичної співпраці або економічної, а це просто 3 плюс 1 – 4, більше нічого. 4 і все. Тому що немає ніяких спеціальних процедур в Митному Союзі, немає абсолютно ніякої можливості ухилитися від тих правоформ, які задає Митний Союз. І я також переконана, що Янукович до кінця не розуміє, що таке Митний Союз. Він також знає тільки назву. В цьому є проблематика неінтелектуальності української сьогоднішньої влади. А насправді Митний Союз – це не проста штучка. Він, можливо, почитає спеціальні документи, і там є обов'язкова умова, яка передує вступу в Митний Союз. Це інтеграція в так званий Євразійський економічний простір. Якщо Янукович уважно почитає цей документ, в якому описано, що таке Євразійський економічний простір, він буде, на мій погляд, неприємно здивований. Тому що це наддержавна структура, яка передбачає прийняття всіх рішень в цій структурі більшістю голосів. Голоси розподіляються приблизно таким чином: 40% у Російської Федерації, по 20% у Білорусі і Казахстану і ще по 10% ще у двох країн. Але питання в тому, що в будь-якому форматі ці 50% завжди будуть набиратися. І туди делегується значна частина суверенітету кожної країни. Це ще не митний союз, це поки що повна політична інтеграція.
А це значить, що і український президент, і українська влада втратять приблизно до 40% своєї компетенції. І тоді я хочу запитати, Янукович знайомий з цими аспектами інтеграції в Митний союз? А якщо він знайомий, то у мене є єдина надія, враховуючи, що у нього тільки хапальний інстинкт добре розвинутий, чи захоче він розставатися з частиною своєї власної влади і поділитися з незрозумілим партнером, який насправді є непрогнозованим. В цьому є моя таємна надія. Тому я хочу просто оприлюднити розгорнутий аналіз того, що таке є Митний союз. І спробувати передати це безпосередньо Януковичу, щоб він почитав, що він просто втрачає частину своєї влади, а це значить, що це прямо відіб'ється на свободі дерибану, який сьогодні він розраховує робити ще як мінімум 4 роки. Тому ситуація непроста, тому що можуть використати неінтелектуальність, залежність, повну некомпетентність діючого президента України і втягнути Україну в ті формати, які позбавляють Україну значної частини суверенітету. Я можу просто підтвердити, що я особисто, вся наша політична команда, партія, ми не обираємо і не знаходимо компромісний шлях між цими двома крайностями. Ми чітко для себе визначилися і вважаємо, що для України існує тільки один шлях. Це шлях в європейському напрямку. Зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, підписання угоди про політичну асоціацію з Європейським Союзом несумісні з входженням України в Митний Союз. Це треба просто чітко усвідомити, це треба знати і не робити дивних форматів 4+1, яких не існує в політичній природі ні одного об'єднання держав, ні другого. Це називається межгір'я. Потрапити проміж невідомо якими обставинами і, по суті, це не називається стабільністю, це називається повною стагнацією. Хочемо ми жити стагнацією чи ні, це вже питання до громадян України. Я особисто не хочу сприймати ці стандарти, їх стандартами можна назвати, ці поняття, які сьогодні нав'язують нашій країні. І буду робити все, що від мене залежить для того, щоб цей несимпатичний історичний період, який зараз переживає Україна, згорнувся якнаймога швидше. І ми повернулися До важкої праці, але праці, яка рухає Україну в вірному, чіткому стратегічному напрямку. До, по-перше, модернізації справжньої країни, демократизації і європеїзації. І якщо ми зможемо це з вами зробити, я вважаю, що ми, як покоління, свою історичну функцію виконаємо. Якщо ми не зможемо зупинити цей поступ назад, то претензії всі у наших нащадків будуть до всіх нас. І не тільки до політиків. До політиків в першу чергу, але і до всього нашого покоління. Саме тому повстає питання, як діяти, як рухатися, як зупиняти це. Сьогодні, по суті, коли читаєш аналітики в інтернеті, коли читаєш всі українські справжні видання, всі діагноз ставлять правильно. Я просто думаю, що навіть вже не потрібно роз'яснювати, який діагноз потрібно сьогодні поставити українській владі. Але дати відповідь на питання, що робити далі, в той час, коли є певна політична апатія в суспільстві, розгубленість, зневіра, недовіра до політиків, до політичних партій і їх лідерів внаслідок всього, що відбувалося останні роки, ситуація непроста. Громадянське суспільство, так, воно набирає сьогодні потужності, але воно ще не досягло того рівня ефективності своєї роботи, щоб мати можливість перевернути все, що сьогодні відбувається нелогічного в Україні, і поставити на місце. Я думаю, що сьогодні наш діалог і міг би бути навколо того, що робити далі, як діяти в цій складній ситуації. Но я думаю, що ми це зможемо вже обговорити в питаннях і відповідях. Я дуже дякую за увагу.